Рішення Київської міської ради від 18.11.2004 року номер 826/22236 про надання земельної ділянки ТОВ «Женсан» прийнято всупереч вимогам до статті 39, 184 Земельного кодексу України, статті 17, 19 Закону України про основи містобудування, статті 13 Закону України про планування забудову території, без внесення відповідних змін до Генерального плану міста Києва, а також без розроблення плану земельно-господарського устрою на території міста Києва та детального плану на зазначену територію. З метою усунення порушень вимог земельного законодавства України Державної інспекції сільського господарства в місті Києві та Київської міської ради направлено клопотання про приведення вищевказаного рішення у відповідність до вимог земельного законодавства. 27.06.2013 рік. Лежить у директора департаменту земельних ресурсів Коменданта.
Нема питань. Я ж говорю,
А ви бачили цей документ, так?
І ви зараз,
є всі.
Ви бачили цей документ?
Ні, я цей документ ще не бачу, але в нас є висновки всі на земельне управління, всі, коли давайте.
дівчата, тепер, будь ласка. Ні, ні.